Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали подивитися на гречку. Так як багато хто питався, я ж викладав насіння. Ось ми свого насіння посіяли. Зараз вам ще покажу один кусок. В загальному можете побачити, яка вона по висоті. Ось вище навіть мого пояса. Тут вона, ось цей кусочок маленький. Тут вона посіяна. Була посіяна, а потім вона фрезою пройшлися отут одну смужку. Як ви бачите, вона набагато зеленіша. І можете побачити по гілкуванню, наскільки вона розгілкована. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагонів продуктивних. Таке стебло в неї грубе. І покажу вам зараз далі, яка вона там. Тут вона рідкіша, звісно, але розпущена, а там вона густіша. Так як в нас тут була попередник теж гречка, то навіть падалочна зійшла, і вона такого трошки блідного кольору через те, що дуже багато, ну, велика густина, так як гречка посходила і падалочна. Зараз покажу вам і далі ще більший кусок покажу. Вибачаю, звісно, за вітер, але погоду вибрати не можу, стараюсь і так динамік закривати більш-менш, щоб було вам видно. Ось дивіться, наскільки листок порівняно з моєю ладонью великий. Тут, де вона густіше посіяна, ну, фрезою пройдено, вона тут, ой, рідше посіяна, правильно, рідше. Отут. Тепер дивимося, де отут, наскільки вона, я думаю, видно буде, блідніша. Але наскільки багато квіток. Як ви можете побачити, бджіл є дуже багато, запах меду стоїть такий. Ось бджолка полетіла, ось дивіться, дві бджоли. Там літають. В загальному дуже багато бджіл. Також ось, подивіться, яка квіточка. На деяких вже є, ось як ви бачите, починається зерно появлятися. Це тут. Зараз подивимося, де в нас тут густіша. Отакі квіточки. Ось тут дуже гарно видно, скільки вже запилено. Зараз переходжу, трошки бачите, де-не-де осет повискакував, але так, поле чисте. У мене тут також чесник посаджений. Далі зараз покажу вам більше поле. Так, як ви можете побачити, ось у нас гречка, тут вже більший кусок такий. Тут у нас, тут і це, що перед цим я показував, це у нас сорт Декуль. Ось. Друга репродукція.
Можете подивитися, ну просто шикарно. Шикарні, я думаю, сходи, шикарне гілкування. І побачимо, що по врожаю, ну я думаю, якщо погода буде нормальна, то в принципі вона повинна цей рік нормально вийти на врожай. По цінах поки в нас 16 тисяч ціна. Чи то 16 500 вже піднялась трошки навіть. Була вже по 14. Зараз, можливо, трошки підніметься, а там на жнива вже буде, напевно, падати. Ну, я не експерт, просто кажу то, що думаю. Отак вона виглядає. Багато хто навіть, хто у мене купляв, скидали і фото, і відео. Дуже всім подобається, це мене радує. Ось, хто мене дивиться і купляв у мене гречку, можете написати в коментарях, як вам, щоб люди бачили. Ось результат. На наступний рік хочу для експерименту посадити на меншу норму висіва зробити. Як ви бачите, пару будь-яких вилізло. А так чисто. В загальному так подивитись. Там де-не-де тільки є. Так в загальному все чисто. Так, перейшов на ще один кусок. Як ви бачите, тут гречка взагалі чиста, ідеально. Далі йдемо зараз вниз. Одним кадром вже покажу. Зразу за цим куском у нас є кусок на схилі. І там така глиниста трохи, ну, глинистий ґрунт. Зараз покажу, наскільки гірше посходило і як вона зараз себе поводить після дощів. Так як в нас зразу була засуха, вона вже той потенціал втратила, звісно, бо в нас не було півтора місяця дощів. <clears throat> Ось зараз побачите, буде дорога у нас. Ось дорога. І тут у нас гречка на глинистій. Як ви бачите, є отакі, он зараз там видно добре. Ось такі долинки. Дивіться, маленька ще гречка навіть з краю тільки посходила. Це, звісно, не є добре. Але подивіться, тут, де вона не зійшла, по якихось причинах, напевно, через посуху, зараз дощ пішов і встеляно нею. І також вже лобода лізе, понятне діло. Також, як ви бачите, знизу у нас там гречка все.
В загальному доволі непогано. Мені кажеться, навіть цей рік ми вийдемо на більший урожай, але не буду зарікатися. Так як ми цей рік внесли особливе добриво під посів. А яке, я розкажу вам, кому буде цікаво. Я розкажу вам повністю, коли будемо збирати врожай. Тоді розкажу. Потім по деяких полях у нас є, вносили ми мікро-макроелементи, це такі як бор і молібден. На цих полях, що я вам сьогодні показував, ми не вносили і не вносили гербіцида ніякого. А на одному полі великому у нас є внесений був гербіцид Queen Star Max від Укравіт проти однодольних, злакових, ну і багаторічних однодольних бур'янів. Так що ось така ситуація у нас. Покажу вам далі, буде, думаю, цікавіше. Так що чекайте технологію. Хто купував насіння, думаю, ви напишете відгуки. Поскидайте мені всі фотографії, будь ласка. Дякую вам за перегляд. Думаю, вам було цікаво. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, кому цікаво. І до зустрічі. Все буде Україна!